Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на 16 грудня 2025 року. Сьогодні на читуванні Victorious Tarot, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі, а також не менш унікальна книжечка, яку мені подарував сам автор. Це монах буддійський Бханте Нарада. Звісно, коли він народився, йому дали інше ім'я. <clears throat> Але це дуже цікава книжка, вона дуже сувора, але зачитаю, що тут випало. Зачем вообще буддизм? Чтобы освободиться от всех страданий. Многие думают, что они живут неплохо и даже вполне счастливо. Это из-за того, что они обладают низкой чувствительностью по отношению к тому, что происходит в их умах и телах. Правильно практикуемая медитация заостряет восприятие и показывает, какие чувства переживает тело и ум на самом деле. Тогда становится ясным наше истинное положение, тогда становится ясно, что наше истинное положение печально. Если вы будете внимательно наблюдать свое тело, то увидите, что в нем всегда так или иначе присутствует некоторый дискомфорт в любом положении, в любом состоянии, не говоря уже о том, в каких муках мы рождаемся, сколько телесной боли и болезней пережили и сколько еще предстоит пережить. А потом финал инкарнации. У кого-то он будет длительным, у кого-то кратковременным, но в общих случаях приятного мало. Если же вы будете внимательно наблюдать свой ум, то увидите, что работа ума – это постоянная неудовлетворенность. Обработка объектов реальности дискомфортна сама по себе. На самом деле ум не хочет ничего обрабатывать. Нон-стоп и тяжесть. Он хочет полного покоя, но никак не может его получить, потому что горит пламенем страстного влечения. Міг би цитувати і далі, але ви зрозуміли, що це про розум. Розум, він дуже часто важко його контролювати, саме він є противником, коли ви щось намагаєтесь відчути. Розум, він вступає у конфлікт з чуттями, бо це різні рівні сприйняття. Ну, а що стосується 16 числа, Це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 7, 16 або 25, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх глядачів в кінці цього прогнозу, це підтвердить, а не спростує. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости. Друга карта – загальна карта дня. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнутий суддя. Це проблеми з осудженням. Вас можуть несправедливо осуджувати. Також ця карта каже про те, що в цей день ви не врівноважені, щось може вивести вас зі звичного вашого стану спокійного, почуття ваші можуть нахлинути чимось чорним, чимось негативним. Тому контролюйте своє почуття, головне контролюйте свій розум, щоб розум мав владу над почуттями, а не навпаки. І пам'ятайте, що сьогодні поганий день для того, щоб кудись йти, особливо у різні установи, судові, вас там очікує фіаско. На жаль, і ще для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі козироги. Закохані в прямій позиції. У вас є вибір на цей день. Ви можете просто сидіти вдома і прогавити якусь гарну ситуацію. А якщо ви за своєю природою авантюрист, ви шукаєте якихось швидких шляхів для вирішення своїх справ, можете використовувати по максимуму цей день, <clears throat> навіть можете брехати. Вам тільки піде це на користь завдяки своїй спритності, завдяки своїм авантюристичним якостям ви можете переламати будь-яку ситуацію собі на користь. Також назва «Закохані» каже про те, що сьогодні непоганий день задля того, щоб зустрітися з людиною, яку ви, якщо не кохаєте, то маєте до неї певні почуття. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва.
Далі Близнюки. Папа, він же верховний жрець, Тот, Гермес Трисмегіст, Меркурій. Меркурій – швидка планета, тож сьогодні намагайтеся все робити швидко, менше думайте, більше майте якийсь зв'язок з інтуїцією. Інтуїція вас сьогодні не підведе. Також Меркурій пов'язаний з комерцією. Якщо ви займаєтесь комерцією, сьогодні гарний день саме для цього, щоб підписувати договори і не тільки, переїжджати також може гарно в цей день, саме у цей день і у цей час, якщо головне, щоб цей день був швидким і ви ставили для себе реальні цілі. Далі представники знаку Риби. Помірність в прямій позиції. Ця карта в деяких колодах називається Янгол, і вона пов'язана з захистом. Вас захищають як люди, так і вишні сили. Окрім цього, у вас сьогодні ініціатива у ваших руках, ви можете зробити кілька справ одночасно, і ця карта попереджає, будьте уважні до дрібничок. Дрібнички можуть склеїти будь-яку картинку в єдине ціле. І намагайтеся говорити про свої бажання, і тоді люди до вас підтягнуться. Ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі Овни. Відлюдник в прямій позиції – це закритість. Вам сьогодні треба бути дуже обережними. Особливо дуже обережними на слизькій дорозі, бо можна підсковзнутися, впасти і щось собі зламати. Сьогодні день, коли ви можете існувати лише в певних рамках і не виходити за ці рамки. Намагайтеся бути обережніше. Ось що вам попереджає вас відлюдник. В прямій позиції він каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати якісь справи, але не розпочинати. Далі представники знаку Тілець. Перегорнутий приборканий лев означає те, що вам сьогодні не слід бути різкими. Сьогодні велика ймовірність сварок, якихось розмовок, непорозумінь і буквально ссор якихось. Намагайтеся цього дня контролювати свого внутрішнього звіря і пам'ятайте, що сьогодні на вас можуть навалитися якісь страхи, особисті страхи, тож женіть їх куди подалі, бережіть свою енергію, бережіть свої ресурси і намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Лев. Далі Близнюки.
Маг в прямій позиції — дуже гарний день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія, вона пов'язана з сонцем, вона пов'язана з волею, вона пов'язана з творчістю. Сьогодні гарний день для якихось ідей, ви можете потім ці ідеї дуже гарно розкрутити. Якщо ви жінка, вам допоможе сьогодні якийсь чоловік. Якщо ви чоловік, ви сьогодні максимально втілюєте свої ідеї у реальність. Далі представники знаку Рак. Блазень в прямій позиції, нульовий аркан. Не дуже гарна карта, особливо якщо ви бажаєте сьогодні робити якісь великі справи. Блазень каже про те, що сьогодні гарний день для пустувань, для відпочинку, для того, щоб піти кудись з коханою людиною, розвіятися, але ні в якому разі не займайтеся якимись серйозними справами, бо блазень може підшуткувати, в кращому випадку просто буде нульовий день, а в гіршому випадку ви можете все втратити, тобто дістати повного нуля у своїх фінансах. І ще сьогодні гарний день для вас, якщо ви будете зустрічатися чи спілкуватися з представниками знаку Тілець. Далі леви. Імператриця в прямій позиції. Це дієвий день. Ви сьогодні можете багато чого зробити, головне не лінуватися. Сьогодні день матеріалізації ідей і гарний день саме для того, щоб займатися якимись комерційними справами. Ви можете щось заробити. Імператриця – це зв'язок з планетою Земля. Планета Земля вас тримає і дає можливості вам реалізувати свої бажання. Якісь невеличкі гроші до вас сьогодні теж прийдуть. Далі представники знаку Діва. Перегорнутий вершник попереджає, сьогодні краще нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду, коли ви можете робити помилки, і ці помилки можуть бути дуже серйозні, тільки на помилках ви можете сьогодні чомусь навчитися. І загалом сьогодні навіть ваша мудрість, вона вас не врятує. Накопичувати ви також сьогодні нічого не можете, ви навпаки витрачаєте. Намагайтеся також цього дня не зустрічатися і не телефонувати представникам знаку Стрілець, бо вони можуть вас чимось опечалити своїми новинами, і тому краще з ними не спілкуйтеся і нікуди сьогодні не їдьте. Далі представники знаку Терези. Перегорнутий вівтар – це щось несподіване. По-перше, ці несподіванки вам можуть принести ваші рідні. Вони вам готують якийсь сюрприз. Зверніть на це увагу і пам'ятайте, що сьогодні такий день, коли повторювати ви те, що ви робили раніше, не зможете. Сьогодні все піде якось не так, і хтось з вас буде в якомусь ступорі і буде намагатися вийти з цього ступору просто тим, що просто вип'є трошки чи не трошки алкоголю. Якщо ви забудете про береги, то все може вранці вже Середи дуже негарно для вас виглядати у вигляді головного болю. І намагайтеся також цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку риби. І нарешті скорпіони. Жертва в прямій позиції. Будьте обережні. Одна з найгірших карт в прямій позиції каже про те, що ви щось втрачаєте. Це можуть бути ваші ідеї, ваші плани на цей вівторок, а можуть бути гроші, а може бути і здоров'я. Тож бережіть себе. Ця карта каже про те, що треба бути добрішими і менше думати за себе, більше думати за інших, і тоді лиха година вас омене. І загальна карта дня на 16 грудня. Перегорнута зірка магів. Це погані переживання. Сьогодні може бути дуже неспокійно вночі. І сьогодні емоційні якісь падіння, вони цілком можливі. Сьогодні поганий день для того, щоб займатися сексом, зустрічатися з людиною, з якою ви постійно знаходитесь в контакті. Нервовий день, трошки нестабільний. Тому, якщо ви хочете владнати якісь грошові питання, краще перекласти їх хоча б на середу. Ну і якщо вам потрібен захист, вдягайте щось світло-зеленого кольору. А якщо подивитися на сам день, день не такий вже страшний, хоча я звернув увагу на часовий відрізок з 15 години дня і по закат сонцю. А от уже після півночі, починаючи з 0 годин вже 17 числа і до світанку, не досить гарні години. Тож, якщо ви боїтеся чогось поганого і ви почуєте сигнали повітряної тривоги, краще піти в укриття, а не наражатися на неприємність, бо тиждень цей насичений і він лише тільки починається. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, променисте сяйво в прямій позиції, дуже гарний день. Це вищий аркан, один з вищих арканів. Він каже про якесь прояснення, просвітлення, гарні справи комерційні і загалом творчий імпульс. Не втрачайте цей творчий імпульс. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, приділіть їм більше уваги. І особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Вам випала вища карта, нагорода або Всесвіт, вінець магів, але вона випала перегорнута. Це малі результати, на щось велике сьогодні розраховувати не слід. Єдине, що сьогодні непоганий день для того, щоб кидати дурні звички, кидати якісь зв'язки, які вам не потрібні, але На щось велике в цей день не слід. І також сьогодні дуже небезпечний день, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий імператор – це проблеми, які можуть для вас створювати оточуючі. Якщо ви працюєте в якійсь організації, де багато людей, люди сьогодні будуть гальмувати процеси, не допомагати, а заважати. Перегорнутий імператор дуже схожий на прямого відлюдника. Він каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома, а не ходити туди, де багато людей. Далі, якщо ви народилися 4, 22, 13 або 31 числа будь-якого місяця, успіх, дуже вдалий день. Ви сьогодні, якщо будете ризикувати, ризик буде виправданий. Якщо вам треба кудись їхати, їдьте, бо інша назва цієї карти – колесо фортуни. Вона приносить якісь дуже гарні речі, якщо ви, звісно, людина ризикована. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції, не дуже гарний день, темний. По-перше, світло, на жаль, ще вимикають. І загалом цей день буде в темряві, зверніть на це увагу. По-друге, це якийсь душевний смуток, який може на вас найти, якась меланхолія, якісь страждання за минулим. Намагайтеся цього позбутися, ну і не впадайте в ілюзію. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – це непоганий показник. Карта погана, але в перегорнутій стані ця карта каже про те, що єдине, що з вас сьогодні можуть збити, це вашу горділивість, вашу корону. А так у вас сьогодні гарний день для відновлення, для помочі іншим людям. Ви сьогодні захищені від руйнувань. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Верховна Жриця, бачите, тут нумерологія не бреше. Верховна Жриця – гарний день для зустрічі, для спілкувань, для отримання якоїсь інформації і особливо гарний день для жінок, бо ця карта пов'язана з місяцем, з інською енергією і загалом з м'якістю. Якщо ви хочете якимось чином вирулити ваші справи, по-перше, покладайтеся на якусь жінку. Жінка вам обов'язково допоможе. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, кат в класичному таро – це диявол, і в прямій позиції він попереджає Що сьогодні цілком можливі фатальні ситуації, в які ви можете вляпатися, самі того не очікує. Це проблеми, які можуть створювати чоловіки у формі, які можуть вам зустрітися сьогодні. Тому, якщо у вас проблеми з документами, краще посидьте вдома, і таким чином ви можете позбутися негараздів. Загалом будьте обережні і не ризикуйте. Далі остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Перегорнута смерть натякає на те, що сьогодні краще нічого не змінювати. Намагайтеся залишатися стабільними як зовні, так і внутрішнє. Так, сьогодні на вас може нахлинути якась ностальгія по минулому, по те, що не відбулося у вашому житті, але могло відбутися. Але я рекомендую вам: женіть меланхолію подалі, намагайтеся не жити минулим, а жити майбутнім. Пам'ятайте, що воно у вас буде, бо ви дивитесь цей прогноз, а це вже каже про те, що ви зацікавлені у своєму майбутньому. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні аркани Victorious Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.